Добрий день! Час збирати врожай помідорів. Ось такі помідорчики вже почервоніли. Це такий якийсь сорт. Не, вони не дуже високорослі, не дуже великі, але отакі рясненькі. Будемо збирати. Але перш ніж зібрати, я трошки прорихлила помідорчики та повидаляла, ось тут не побачила, отакі жовті листочки. Може, це від того, що нестача вологи, а може, це і фітофтора на них напала. Але все одно кущики такі гарненькі, невеличкі, і помідорчиків зав'язалося рясненько. Ось який кущик, багато червоних помідорів буду сьогодні збирати. Помідори люблять підгортування, вони нарощують нову кореневу, тому я таке їм сьогодні щастя зробила. А тут ростуть більш такі високі помідори і е, пізнього сроку дозрівання. Е, вони теж такі кущі вимахали е, величезні, е, порозлягалися. Тому е, ось тут теж жовте листячко є, треба обривати, трошки пасинків забирати і е, матузочками їх ось підв'язувати до палочок, бо вони отак розляглися. Але тут, тут ще тільки-тільки починають буріти помідорчики, спілих ще немає. Всі спілі отам попереду е, ростуть. І е, сьогодні буду збирати такий врожай помідорів і трішки їх підгортувати та обривати листочки, які такі мають не дуже добрий вигляд. Ось вони такі підсохші, жовтенькі. До речі, помідори – це родина пасльонових, і вони дуже гонять таку зелену масу. Тому, якщо ви хочете, щоб помідори були більш такі великі і більше зав'язалося помідорів, Треба трішки листочки їм видаляти. Ось якийсь між цими помідорами попався сорт більш пізніший. Помідорів багато нав'язалося, але ще всі зелені. І тут потрібно оборвати трошки зайвих листків, бо їх занадто багато. Помідор витрачає силу на листки, а не на плоди. Всім бажаю гарного, тихого, безпечного дня.